Усім привіт, мої кохані! І сьогодні я віщаю вам прямо із Одеси. Насправді зараз ще повітряна тривога, я дуже вчасно сіла писати медитацію, але нас ніщо не зупинить. <laughs> Я сподіваюся, що чутно мене дуже добре. Я вибрала саме це місце для медитації, тому що, ну просто подивіться на цю мощь. <laughs> Медитувати під звуки моря – це дуже потужно, дуже сильно, дуже енергічно, енергійно, вмістково. Тому ми будемо медитувати сьогодні під звуки моря. Тому я сподіваюся, що чутно мене досить гарно. Що ж, сьогоднішня медитація, я хочу провести медитацію любові до себе. Ця медитація дозволить вам відчути, що відчути єдність із самою собою, із самим собою, відчути, що ви гідна або гідний усього у цьому світі, бо ви найунікальніша, найкрутіша і найкоханіша людина цього світу. Бо для себе спочатку є лише ви, найкрутіший, найкласніший, най-най-най-най. А вже потім усі інші, усе інше і весь інший світ. Що ж, давайте сядемо рівненько, з рівною спиною. Покладемо руки у зручне положення, хочете долоньками доверху, хочете донизу, як вам зручно. Е, можете притулитися спиною до стіни, поклавши до себе подушку е, позаду. Е, коротше, займайте будь-яке зручне для вас положення. Якщо під час медитації будуть якісь зайві звуки, просто додаємо це у цю виставу нашої медитації. Заплющте очі. Зробіть глибокий вдих. Видих. Глибокий вдих. І видих. Ще раз глибокий вдих. І глибокий видих.
Відчуйте себе тут і зараз, у цьому моменті. Почуйте хвилі моря. Відчуйте, що ви також, як і я, зараз сидите на цьому пляжі і біля вас море. Вітер торкається вашої шкіри. Вітер здіймає ваше волосся. Ви відчуваєте вітер на своїх щоках, на своїх руках. Вдихніть цей морський вітер. Хоч вітер і є, але він не холодний. Це доволі теплий вітер. І ви чуєте море. Потужні хвилі, потужне могуче море. Ви розслабляєте усе своє тіло. Розслабляєте стопи своїх ніг, розслабляєте коліна, розслабляєте ноги повністю. Розслабляєте свої плечі, розслабляєте лікті, кисті, пальці, руки повністю. Розслабляєте свій живіт, свою грудну клітину. При всьому спина залишається рівною. Розслабляєте свою шию, розслабляєте голову, розслабляєте кожну м'язу свого обличчя та кожну м'язу свого тіла. Якщо у вас з'являються якісь думки, просто відпускайте їх, ніби вітер їх уніс кудись далеко-далеко. І ви знов сидите на цьому пляжі, медитуєте, слухаєте хвилі, відчуваєте вітер і кайфуєте. Глибокий вдих, видих.
Глибокий вдих, глибокий видих. Слухайте море. Відчуйте, як усередині вашої грудної клітини з'являється щось тепле та світле, ніби сонечко. Відчуйте це світло, відчуйте це тепло. Це тепло стає більше, і зараз ви також відчуваєте його у сонячному сплетінні, у грудній клітині та у сонячному сплетінні. Від цього вам дуже тепло і дуже гарно, дуже добре. Ви відчуваєте радість життя, ви відчуваєте щастя. І це щастя не чогось конкретного, а це просто ви щасливі тут і зараз. Бути тут і зараз, відчувати себе. Уявіть, що зараз вас обіймає ваша близька людина. Дуже тепло і дуже міцно, дуже щиро. Вона обіймає вас, і ви приймаєте ці обійми, ви приймаєте цю любов. Ви обіймаєте цю людину також. І тепло, що є зараз у вашій грудній клітині та у сонячному сплетінні, воно стає більше і розходиться по всьому тілу. Ця людина каже вам, що вона вас любить. Щиро і відверто.
І любить не як за якимось статусом, як там хлопець, чи мама, чи друг, а просто як душа кохає душу. Чистою, відвертим, чистим відвертим коханням. До вас підійшла ще одна ваша близька людина і також обіймає вас. І ось ви стоїте утрьох та обіймаєтеся. І те тепло, яке було у вашій грудній клітині та у сонячному сплетінні, яке звідти ісходить, воно ще більше розходиться по всьому вашому тілу. Я люблю тебе, каже третя людина. Третя людина підходить до вас і обіймає. Я люблю тебе, кажуть вони. І ви відчуваєте цю любов на собі. І тепло з вашого сонячного сплетіння та грудної клітини розходиться ще більше, стає ще яскравіше, ще потужніше. Ви відчуваєте тепло кожною м'язою свого тіла, кожним сантиметром свого тіла. Підходить четверта людина, п'ята людина, шоста людина. Це ваші близькі, це ваші знайомі, це ваші друзі, ваші кохані. Підходить шоста людина, сьома людина. Вас оточують ваші близькі люди, і вони щиро та відверто обіймають вас і кажуть, що вони дуже, дуже сильно вас люблять. Ви відчуваєте цю любов. Ця любов огортає вас, і ви стаєте більш енергійно потужним, більш світлим. До вас підходять ще більше людей. Колись ви, можливо, їх бачили, колись десь чули. Це не тільки ваші друзі та близькі, а це вже друзі ваших друзів, знайомі ваших знайомів. І всі вони підходять до вас та обіймають.
Ви стаєте промінчиком навколо великої кількості людей. І вони всі оточують вас та обіймають і кажуть: я люблю тебе. Я дуже сильно люблю тебе. Ти унікальна, чудова, класна людина. Ти настільки крута і класна людина. Я відчуваю від тебе так багато світла. І я ділюся з тобою своїм світлом. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі. І кожна людина, обіймаючи вас, кажуть вам ці слова. Ви відчуваєте себе дуже щасливою людиною. Сяйво, яке йде з вашого сонячного сплетіння та вашої грудної клітини, повністю наповнило ваше тіло і вже починає розходитися у оточуючий світ. Тепер ви даруєте цю любов іншим людям. Тепер ви даруєте цю любов усьому світу і усьому оточенню. Ваша любов об'єднує увесь світ. Ви у достатку любові. Любов дарують вам, і ви даруєте цю любов світу. Відчуйте, як зі всього світу до вас надходить потік шаленої любові. Він заходить до вас, проходить через усе ваше тіло. І ви відпускаєте цю любов йти далі у світ, у оточення, у всесвіт.
Я люблю тебе, каже тобі світ. Я дякую тобі. Я кохаю тебе. Я дякую тобі. Я дуже сильно тебе кохаю. Я дякую тобі. Ви відчуваєте зараз себе настільки потужною людиною, що так, так, я можу усе у цьому світі. Я гідний, гідна усього у цьому світі. Мені дуже комфортно проявлятися у цьому світі. Я щаслива та наповнена людина. Я впевнена у собі людина. Я відчуваю кохання та тепло. Я дякую цьому світу. Я дякую кожній людині. Я дякую усьому своєму оточенню. Дякую. Я кохаю цей світ. Я кохаю своє оточення. Я кохаю цю планету. Я кохаю своїх близьких. Та найхол... найголовніше, я кохаю себе. Так, я кохаю себе. Я дякую, що я є саме у цьому тілі. Я дякую, що я є саме у цей момент. Я дякую, що я проявляюся у цьому світі. Я дякую за те, що в мене є так багато талантів, ресурсів, амбіцій. Я дякую собі за те, хто я є зараз. Я дякую своєму досвіду за те, що зараз я саме така людина, яка я є. Я відчуваю себе тут і зараз, і я дуже-дуже щаслива людина. Я кохаю себе і кохаю весь світ.
Відчуйте зараз себе тут і зараз. Зробіть глибокий вдих і глибокий видих. Ще раз глибокий вдих і глибокий видих. Ще один глибокий вдих і глибокий видих. Несіть зараз це відчуття протягом усього дня, усього тижня, місяця, року, протягом усього свого життя. Насправді, такого поняття, як час, в нас немає. Тому просто відчувайте цей стан і несіть його у собі. Можете ще трішки послухати шум моря і трішечки спіймати ще трішки дзену. А я хочу вам подякувати за те, що ви сьогодні були зі мною на цій практиці. Я кохаю вас. Ви найкрутіша, наймогутніша, <laughs> найкоханіша у світі людина. Я кохаю вас усім серцем. Дякую вам.